Давайте просто знімемо один день з мого життя. Я, звісно, ще не знаю, що я сьогодні буду робити, але думаю, буде цікаво, тому що планую їздити по магазинах і відвідати якісь цікаві місця.
Мені зараз темно в кімнаті. Не маю ні найменшого бажання відкривати штори. Йдемо на кухню. Кухня у нас світленька. Дуже класно. Треба щось їсти, але я не знаю що. Вигляд з вікна на кухню. Ми живемо в райончику з такими будиночками. У нас всі будиночки такі. Мені дуже подобається. Вибір у мене, в принципі, не дуже, але там ще є пюре, яке я не доїла. Зробила я в результаті дві канапки. Нормально, прекрасно. Досить, досить тепло. Да. Четвертий поверх. Прекрасно. Обожнюю балкон. Приблизно я зранку. Да. Знаєте що? Хочу відкрити один кіндер. О, такий динозаврик. Тут ще, коротше, нажимаєш на крильця і тут оця штучка вилітає. Ось така я. Не сильний макіяж. Ну, як не сильний, трошки сильний. Неважливо. І да, люблю ось цю лампочку. Контрольний вихід на балкон. Ну да, мені досить комфортно. Можна йти. Я вже на зупинці. Брудній зупинці. Чекаю на автобус. Знаєте, що мені подобається? То, що на кожній зупинці є ось така табличка, де написано, що конкретно на тій зупинці зупиняються тільки три види транспорту. Це один, це два і аст. Тут вже прям така осінь-осінь, клас. Просто подивіться на це. А я тут в пошуках музею. Вау. Ай, що тут? Вау. О, динозавр. Клас. Тут вільний музей, ти просто береш і заходиш. Він з каменю. <laughs> Вау. Інформація про динозаврів. Вау.
Буду зараз перекладати, що це. Наскільки я зрозуміла, це якісь е, уламки, залишки різних стародавніх будівель. Вау. Тут нема нікого. Взагалі нікого. Просто заходиш і дивишся. Вау. Різні породи. А як вам зубки чиїсь? Як вам така статуя? Підлога тут реально дуже хитка і дуже страшно. А ще тут малесенький оця, цей поверх, скажімо так, дійсно маленький. Тут навіть є ось такі старі сходи, по них вже ніхто не піднімається, але їх зберегли як, скажімо так, експонати музею. Є навіть ось такі експонати. Це реально стрьомно. Тут є вимикач, ти зайшов в музей, включив світло, подивився, і коли виходиш з музею, просто виключаєш його. Вау! Можна включити якийсь фільм. Я сумніваюся, що буду його включати, хоча можливо. Ну, ось такій величезній плазмі. Тут є місця, щоб сидіти дивитися. О, тепер піднімаємось на третій поверх. І зараз я вам <laughs> покажу цю красу. Ось тут сходи, які були вже тодішні. Ось це колона, яка починається на першому поверсі. Вау! Я... О, це шок. Дивіться, це велетенське колесо, яке, так би сказати, служило як ліфт. Я не знаю, як це. Можливо, я не впевнена, що інформації ніде немає. Велетенська панорама міста, скажімо так. І те, що мені було просто найбільш цікаво, це отакий експонат. Просто як все добувалось, будувалось. Вау! Тут є просто малесенькі-малесенькі чоловічки, які там всім займаються. Тут чоловічок рубає дрова. Просто вони мініатюрні. Я не знаю, сантиметрів п'ять може. Тут вони будують. Там також є чоловічки. Тут вони щось купають.
От саме заради оцього я сюди йшла. Воно того варте. Прям ще якщо подумати, що це абсолютно безкоштовно. Ти просто зайшла, включила світло, подивилася. І коли виходиш, виключиш світло. Все. Дивіться на тих чоловічків. І те, що вони будують. Вау. Тут жіночка пхає щось. Тут коромислом воду носить. Тут підйомна система. Там вони щось там будують. І ще десь я бачила, як вони на креслення дивляться, сидять. Не можу з цієї сторони знайти. Де-де-де-де-де. А ні, це мені здалося, напевно. Да, це мені здалося. Ось там вони сидять і дивляться на креслення. Як будувати. Ось це просто велетенське креслення. Ну, фокусуйся. Ось. Просто величезне креслення, яке просто на всю стіну тут. Це приладдя, яким все робили. І ріст, і балка. <laughs> Метр шістдесят вісім. Я не знаю, скільки тут висота, але прям лампочку мені треба пригинатися. І балки оці. Тому я ходжу приблизно ось так весь музей. Ось ця церква, про яку розповідається в цьому музеї. Ось маленька копія цієї церкви. Тут шрифтом Брайля написано. Просто вау. Ніби відкрито. Подивіться, ось ця статуетка, скажімо так, ця статуя за зростом більше, ніж я. Там наверху ще.
Стою, чекаю на наступний автобус. Їду в Едеку. Тут навіть зупинки красиві. Просто подивіться на цей вид. Я втомлена, але щаслива. Купила воду, пластівці. Надіюсь, це ті пластівці, що я хочу. Вони звичайні кукурузні, але деякі є солодкі, деякі прості. Чисто випадково сюди зайшла. Подивіться, подивіться, подивіться на цю красу. Клас. Ось це, походу, філармонія. А ось це церква. Тут вже по повній всі готуються до Різдва. Книгарня. Ця книжка дуже сподобалася. двадцять чотири історії. Але я не розумію взагалі нічого німецькою. І мені здається, сім євро трошечки, трошечки багато. Йдемо сюди. Тут теж якісь знижки, багато знижок. Їдемо далі. Ми їдемо в ще один магазин. Це звичайний автобус у Німеччині. А це сама звичайна замахана людина, яка приїхала в магазин тільки тому, що тут молоко по знижці. Да, весело. Ось такий. Я ще хотіла в Теді, але він вже, напевно, закритий, тому що він до сьомої, а зараз за п'ять сьома. Я сьогодні вже була в одному Теді, більшому набагато, але сталося те, що не гадалось. Там немає того, що мені потрібно. Я розчарована, але, в принципі, в принципі, ну та й пофігу. Я встигла, а там нема того, що мені потрібно. Тому зараз я ходжу в Копленді. Тут дуже багато для в'язання. Як дуже багато, не дуже. Але прям, ну, багатенько. Потім постіль і нитки. Ну це прям мій кайф. Ви собі не уявляєте, наскільки оце все для мене клас. Я запхала батончики і кіндери в упаковку з-під м- пластівців. Там є пластівці, просто всі ми знаємо, як пластівці заховують упаковку, що там ще є місце. Тому я ще туди допхала. Їду додому, нарешті, я так втомила. Капець. Голова так болить від цього хвостика, що просто бажання вирвати собі волосся. Це жесть. Не пам'ятаю, коли останній раз казала це на відео, але я тупа.
Я сіла на автобус, який показував Google карти. Вийшла на зупинці, там де показує Google карти. А виявляється, там не зупиняє той автобус, який мені треба. Він, в принципі, туди не їздить. І тому я поїхала в центр. Зараз з центру буду їхати до своєї роботи. А зі своєї роботи вже якось півтора кілометри буду топати ножками, тому що вже ніякі автобуси не їздять. Чесно, що в мене за такий день? Це капець. Я трошки профукалася, тому вийшла на наступній зупинці, тепер завертаюся назад. Клас. Розібрала покупки, ставлю воду на капучино. Капучино, до речі, ось таке. Якщо не помиляюся, два дев'яносто. Відкривається. Ось. Тут я вже трошечки надпила. Думаю, я просто кожного місяця буду купляти нову банку. Суто капучино. Вдома я завжди п'ю макофе, але тут макофе немає. А, думаю, щоб це з'їсти. І це в мене ще вікна закриті. Знаєте що? Я вчора просто заснула.